Доброго раночку, привітик, друзі. Іду на дах подивитися, що там з погодою, бо якось з вчорашнього вечора, якщо ви вчора дивилися влог, то бачили, що ми потрапили трішки під дощ і цілий ранок, цілу ніч крапав дощ час від часу. Цілий ранок, ну зараз ніби дощу немає. А ми вчора з друзями домовилися, що підемо сьогодні на каву. Що там? Щось риють, капець. Гучно сьогодні. Отож, домовлялися, що вийдемо на каву. Тож я вранці думала, що навіть і на каву не підемо, бо дощ був, але зараз дощу немає. Зараз 12 година, а ми з ними десь, мабуть, час 30, ну, можливо, десь так, біля години дня. Тож в мене є годинка зараз, щоб приготувати обід, щоб вже було в мене все готово, коли ми повернемося з кави, щоб пообідати. Хотіла вам сказати, що цілий вечір вчора ревіла, сьогодні цілий ранок реву. Налаштовувалася, щоб записати для вас відео і не почати плакати. Дивилася вчора Гульбану пряму трансляцію. Вона вела з Франції. Там в них була хода українців. А сьогодні трансляцію Олі Доненко дивилася, то теж ревіла цілий ранок. Піду звідси, бо тут сильно вітряно, зайду на інший балкон. Дівчата проводили трансляції, як в них все відбувалося. Гульбану у Франції, Оля в Іспанії. Я вже розповідала, що нам у В'єтнамі можуть бути наслідки. Тож ми можемо тільки підтримувати українців, котрі виходили на ходу на підтримку України. Намагаюся трішки відволікатися. Зараз хочу почати готувати обід, тому що зараз почну себе заганяти в такий стан, коли починаю це все через себе пропускати, починаю концентруватися на цьому і заганяти себе в депресію. Тож хочу зараз зосередитися на приготуванні обіду. Я вчора купувала тофу. Я знаю, що мене дивляться різні люди, різна вікова категорія людей, тож не всі можуть розуміти, що воно те таке тофу, що вона його купує, каже, що воно їй смачне. <laughs> Тож трішки зараз вам покажу, розкажу. Там Аліса гучно дивиться мультик, тому я буду записувати відео без звуку, просто вам Потім накладу музику якусь, коли буду монтувати, а зараз трішки розповім. Тофу – це такий рослинний сир, готується з соєвих бобів. Я колись навіть на пангані сама готувала, коли у Аліси була алергія на молочку, молочку вона не могла вживати, мені потрібно було їй якось давати білок, і от тоді я готувала для неї тофу, сир тофу, і з тофу я їй готувала тофнічки. Звісно, це можна було купувати і в магазині, він там копійки коштує, але був такий період, що я спробувала це робити сама. Я просто замочувала боби увечері, на ранок вони ставали такі м'якенькі, я в блендері їх взбивала, так, витискала з них соєве молоко, потім з цього соєвого молока додавала туди оцет, і я варила сир тофу самостійно, потім віджимала, в мене такий плотненький тофу виходив, і я робила тофнічки, як сирнички, тільки тофнічки з сиру тофу. Алісі подобалося, в неї вибору не було, варіантів було небагато, я її якимось джеміком, варенькою це все змащувала, вона їла. Зараз вже таке не готую, бо в неї алергія на молочку пройшла, тож вона нормально вживає сир, а тофу все рівно ми з Алісою дуже полюбляємо. Я вам нещодавно розповідала, що хочу трішки покращити своє самопочуття, і в мене був такий досвід, коли я деякий час мінімізувала вживання м'яса, тож були в магазині, я вирішила купити тофу, на обід сьогодні приготую тофу. Я хочу обсмажити його в соєвому соусі з додаванням овочів. У мене, правда, із овочів тільки цибуля і морква. Якби ще була капуста, я б ще капусту додавала. Але я буду на цій же сковорідці разом з тофу обсмажувати і м'ясо, зроблю таке рагу. Женя тофу не їсть, Женя буде їсти м'ясо, а ми з Алісою, я буду їсти тофу, а Аліса як захоче. Хоче м'ясо, хоче тофу, і те, і те вона буде. У мене просто одна камфорка, одна сковорідка, тож я не маю великої можливості різноманітну їжу одночасно готувати, і на гарнір сьогодні приготую гречку. Тож я побігла готувати, а ви залишайтеся зі мною. Це тофу, те, що ми вчора купували з тобою, пам'ятаєш?
Ой, ты путешествуем. Нельзя, я хочу. Фу. Я хочу шою.
Що ти хочеш?
Школу шою.
Почекай.
Hello.
Бе-бе-бе. Митай.
Хочеш шматочок?
Нядики.
Смачно тобі? Не смачно?
Ну, дай сюди.
Нічого, я зараз його приправлю, буде смачно. Починаю приготування. На пательню наливаю невеличку кількість соняшникової олійки. У мене було розморожене куряче філе, один невеличкий шматочок, я його промила та нарізаю шматками і кладу вже на гарячу сковорідку. Буду м'яско тушкувати. Спочатку думала, що його обсмажу з усіх сторін, а потім вирішила все разом з овочами стушкувати. Із овочів у мене сьогодні буде цибулька та морква. Цибулю я нарізаю ось такими невеличкими кубиками, як ми завжди нарізаємо цибульку, і одразу додаю тушкуватися до м'яска. А моркву нарізаю брусочками і також додаватиму на сковорідку. Взагалі, коли я вже приготувала, я подумала, що сюди дуже гарно буде смакувати червоний солодкий перчик, або жовтий, якщо його сюди додавати, або можна ще також додати капусту, також буде дуже смачно. Я вже посолила, поперчила і почистила чесничок, подрібнюю його і також додаю на сковорідочку. Чесничка додаю чималенько, він сюди також дуже гарно пасував, було досить смачно. Взагалі цей рецепт <laughs> я ніде не бачила, не читала, просто інтуїтивно вирішила додати всі інгредієнти, які в мене були. Тепер час тофу, нарізаю його також невеличкими шматками. Він взагалі не має такого якогось смаку, він ніякий, не смачний. Але якщо сюди додати якихось спецій, ось я і соєвий соус додаю, то тофу він як губка вбирає в себе всі смаки і набуває тих смаків, які ви надаєте страві. Тож вийшло все досить смачненько. Ну а ще я хотіла би подякувати всім людям, які захищають Україну, всім військовим, всім волонтерам, які великими такими зусиллями Наближають нашу перемогу. Хочеться вірити, що цей жах, це все скінчиться, тому що скільки смертей, скільки зруйнованих будинків, міст. Хочеться, щоб цей весь жах вже нарешті закінчився, тому що жити в таких умовах це просто нереально. Жити в постійному стресі, прокидатися посеред ночі під звуки сирени. Я жодного разу цього не чула, так як весь час перебуваю за кордоном, але я навіть і уявити не можу, наскільки це страшно, наскільки це жахливо прокидатися щоночі, одягатися, хватати дітей і бігти. То тримаємо кулачки, віримо, сподіваємося і донатимо. Так, ну що ж, купили ми вчора оцей йогурт.
Йоєка. Йоєка, так, ну йошка.
Так. Угу, в магазині. І я не розуміла, з чим цей йогурт. От якщо ви так подивитеся, напишіть свої здогадки в коментарях, бо взагалі не зрозуміло. Женя сказав, з льодом. Я через перекладач переклала. Перекладач каже, що це йогурт з кокосового желе, кокосове желе листа з низьким вмістом цукру. Перекладач, ну так, не дуже добре перекладає, тож я зрозуміла, що тут буде щось з кокосом. Зараз ми з Алісою будемо пробувати.
Ух.
Я аж злякалась. Мені аж страшно стало. Так, давай. Один тобі, один мені. Дякую. Ти сама відчиниш, чи тобі допомагати?
Ні.
Ні? Давай тільки так обережно, доросла, звісно, можеш сама.
Я ось. О.
От так. Молодець. Так.
Ого, йой.
Серветка треба?
Ну так.
Ні? Ану, пробуй. Смачно?
Ой, що?
Зараз, зараз я також спробую. Обов'язково.
Так, ну що ж, йогурт, в якому ось такі шматочки молодого кокосу. От ті шматочки були, це молоденький кокосик був. Ось так. І тут їх досить багато, я таке люблю. Аліса, ти теж таке любиш?
Я тоже.
Раніше не їла, каже, що любить. Не знаю, чи правду каже, чи ні. Правду кажеш? М?
Как?
Смачний. У Таїланді такі йогурти я часто їла. Мені вони смачні, я такі люблю. З кокосиком. М? Смачно?
Я люблю кокочки.
Угу. Тобі на дереві висять?
Ну, де я ось.
На якого вони кольору?
Зелений.
Зелений? А ти пам'ятаєш, як англійською мовою буде зелений?
О, зелений.
Угу. Як зелений?
Зелений.
А англійською як буде зелений? Ну, подумай.
Ні.
Green, молодець. Згадала.
Ще там. Ні.
І в тебе там є зелений, так? Ну що ж, йогурти смачні, незважаючи на те, що незрозуміло було, з чого вони. У мене в голові є думка, що спробувати ще щось цікавеньке, наприклад, з алоє, або з огірком, або, ну, там були ще з квасолею і ще якісь були коричневі кругляшки. Мені здавалося, що то квасоля, але хто зна, що то таке. Також спробувати придбати, подивитися, що воно таке, та й вам показати. Декілька разів пускався дощик після того, як я вам про це говорила, але зараз немає. Друзі написали, що десь тут уже поруч біля нас, давайте поп'ємо каву, тож ми вирішили в кав'ярні неподалік біля нас це зробити. Вже той час готуватися Алісі до денного сну, але на хвилин 40 вийдемо, поп'ємо каву та й будемо йти додому. Так, Аліса?
Чому?
Вкладатися спати в коляску.
Чому, Галя?
Чому? Бо денний сон, час денного сну. Ти ж любиш в колясці кататися і спати, правда?
Ні.
Ні, не любиш? Чому це? Я думала, любиш.
Я?
Коляску любиш?
О, я.
Сьогодні йдемо в кав'ярню неподалік біля нашого будинку. Ось тут біля цієї скелі. Ми часто біля нього проходимо, біля кав'ярні. І дивимося, що тут має бути досить гарненько і затишно. Так, тут багато так місця. І є кокони, навіть покататися Алісі можна буде.
<laughs> Аліса, легенько. Тобі тут подобається? Така досить приємна затишна кав'ярня, тільки тут англійською взагалі не розмовляють. До нас щойно прийшов хлопчик, ми ледве йому змогли пояснити, що нам потрібна гаряча кава. І капучино йому говорили, і латте йому говорили. Він взагалі не міг нас зрозуміти, що нам потрібно. Отут, дивіться, скільки столиків, плетених стільчиків чималенько. Отут така гарна фотозона з китайських ліхтариків. Правда? Клас. Так, моя кава на сьогодні. Принесли нам лате. Чай принесли. Аліса один чай в стакан щойно впустила. Розбився стаканчик. Так, Аліса? <laughs> Алісі вже час спати, то вона вже балуватися починає. Розпочався дощик. Ми каву вже попили, зараз будемо рухатися додому. Аліса сьогодні буде без денного сну, бо я думала, після кав'ярні її вкладу, але дощик іде, тож йдемо додому. Зараз швиденько перебіжимо, тут нам за два повороти і ми вдома. Але вийти вже в колясці прогулятися не зможемо. І навряд чи вона засне вдома просто в ліжечку. Аліса, на тебе дощ не крапає? Ні? Все добре? Ну, хорошо. Тобі комфортно? А парасолька не завелика на тебе?
Ні.
Ні? <laughs> Вчора ми йшли, вона каже, мама, я як потя йду.
Маленька.
Так?
Я вот я да.
<laughs> Ну, ти придумала, ну ти видумала. Ой, друзі, хоч і намагаюся хоч трішки відволікатися, але реву сьогодні цілий день, не можу зупинитися. Куди не зайдеш, скрізь сьогодні сльози. Це просто терпіння нам всім і сили нашим захисникам та захисницям. Ми з Алісою вирішили пройтися в магазин Inna Mar. У мене закінчилися пакетики одноразові маленькі.
Чому і які?
Закінчилися.
Які?
Ото такі маленькі, що ти рулончик брала гратися пакетиками, і закінчилися вони. То сходимо в Inmart, купимо ще що глянемо. Можливо.
Має ще буля ще.
Булочку?
Угу. Яку?
Не знаю.
Бери парасолю свою. Чи підемо без парасольки в капюшонах? Давай?
Мне плачь.
Парасольку? Ну, ходімо.
Давай.
Ні, самокат брати не будемо, бо ти ж будеш парасольку тримати. Навіщо нам? Ходімо. На вулиці дрібнесенький дощик іде то. Женя вирішив з нами не йти, сказав, ідіть самі. Давай, виходь скоренько. Такий дрібнесенький дощик сіється з обіду, не припиняється. А ми собі оце з Алісою, почекай, пригоди придумали сходити в магазин. Намагаюся хоч якось відволікатися, знаходити собі якусь роботу. Ось такий рулончик одноразових пакетиків візьму, 32 тисячі він коштує. І я собі, знаєте, що придумала, чим я займусь сьогодні? Візьму дві головки капусти, це все, що є, я всю забираю. І нашаткую її та заквашу. Буду ось цим займатися. Гарна ціна 16. Не зрозуміло, ця 16 тисяч за кілограм, а ця 12 900, 13 тисяч за кілограм. Не зрозуміло, чому так. Але ну, беру обидві, а там вдома розберусь. Ми вже вдома. Добралися, трішки змокли. Хоч і з парасолькою, але все рівно змокли. Так, киця?
Чому помогти?
Ходімо.
І пап.
Ну що ж, капустку я заквасила і не тільки заквасила, а ще і стушкувала. Тож роботу ось таку сьогодні виконала. Ну що ж, друзі, будемо закінчувати це відео на сьогодні. Таким був наш сьогоднішній день. Трішки похникала, посумувала. Я знаю, що більшість із вас сьогоднішній день саме так і провели. Але потрібно жити далі, рухатися далі, брати себе в руки, тому що ми українці, ми сильні і ми повинні вірити в те, що наша Україна буде вільною, незалежною і ніякий ворог не змусить нас думати по-іншому. Ще раз хочу подякувати всім захисникам та захисницям, що боронять зараз нашу землю, людям, які тримаються. Ви всі сильні, тому що те, що ви переживаєте, Це, безумовно, свідчить тільки про те, яка ми сильна нація українців. Давайте завершимо це відео. Я вам бажаю всього найкращого. Нехай якнайшвидше наступить мир в Україні та спокій. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте, друзі! До зустрічі завтра в новому влозі.